Всім привіт! І це відео застереження для тих, хто не хоче втратити свої посилки, а замовляє доволі багато. Це відео актуально ще 2 тижні, хоча циклічність дат може повторюватись. Ну і в цьому відео є дві поради стосовно того, як не втратити вашу посилку. Перша порада — це завжди додавайте через пару днів після замовлення трек номер в міст Чіна. Якщо він не з'явиться і буде статус як невідомий або ще не прийнято, то перевірте ще раз, можливо, трек номер змінили. Тому, можливо, вам доведеться його наново реєструвати. Ну а якщо з моменту замовлення пройшло 10 днів, то трек номер щезає з додатку і ви вже більше не зможете отримати вашу посилку, ну або вона буде рахуватись як потеряшка. І надійтесь на це. Якщо ні, то ви вже втратили і ваше замовлення. Ну і друга причина, по якій ви можете втратити ваші посилки, це свята. В свята в Китаї ніхто не працює. Так само і не працює логістика і склади. Користуючись містом, вони завжди попереджують, коли свята і коли не варто замовляти посилку. Адже якщо ви замовите в ці дні, коли міст не працює або в Китаї є свята, ви можете просто загубити свою посилку. Склад не прийме її, вона повернеться до відправника, а відправник вже не буде знати, де ваше повернення, і тому не буде ніяких компенсацій. І, відповідно, ви просто заплатили за посилку, яка покаталась по Китаю, кудись невідомо повернулась, вам гроші не повернуть і все. Я так вже не раз втрачав посилки, тому що замовляв невчасно, особливо в китайський Новий рік, який триває майже місяць. Тому будьте обережні, слідкуйте за датами і замовляйте тоді, коли всі працюють.